Привіт! Мене звати Богдан Гнатів. Ви на каналі Франик триста шістдесят. Як і завжди, в кожному випуску ми досліджуємо різні цікаві теми, які є важливими для людей, які люблять Івано-Франківськ. І цей випуск не буде виключенням.
Жити в будинку чи в квартирі? Які переваги, а які недоліки? Вперше в проєкті «Франик триста шістдесят» ми підемо оцінювати помешкання людей і чесно та відверто поспілкуємося, що краще – квартира чи будинок. Але, перш за все, обов'язково.
Підпишіться, будь ласка, на канал Франик триста шістдесят.
Yes! Вас уже на каналі понад десять тисяч підписників. Ура! І дякую кожному з вас за те, що продовжуєте дивитися відео на нашому каналі. Ми рухаємося до наступної амбітної цілі. А от якою вона буде, давайте вирішувати разом. Я, до речі, задумався, було би дуже і дуже класно, якщо б ми таким маленьким провінційним каналом досягнули неймовірної позначки в сто тисяч підписників. Як ви думаєте, чи це реально? Напишіть свої думки в коментарях, а ми починаємо! Де комфортніше жити в нашому місті? В будинку чи в квартирі?
В даний час мені, я живу в квартирі, і мені дуже зручно і вигідно.
Мені комфортніше в квартирі, трошки ледацюга. Так що там свій будинок, то є свій будинок, треба щось робити, постійно підтримувати. Там квартира, то роботи поменше, як на мене.
Буде більш комфортніше в будинку.
Чому?
Тому що немає сусідів, які будуть щось забороняти.
Але прибирати, комуналка.
Так це ж то саме. В квартирі що, не треба прибирати?
Ну, масштаб менший.
Менший, згідний, але все рівно. Це свобода більше.
Мені здається, що все-таки в будинку. Тому що в будинку є ще свій двір, можна біля нього, не знаю, якось провести час гарно.
Думаю, що в будинку в будь-якому випадку завжди є двір, куди можна вийти погуляти.
Та сама думка, що комфортніше в будинку, я проживаю в квартирі, але саме для Франківська чомусь здається, що все ж таки краще на квартирі, враховуючи наші затори.
Квартира, бо мені це звичніше і якби зрозуміліше. Будинок – це новий досвід, в мене його немає, і наразі не хочу нічого експериментувати, бо маленька дитинка. Та.
В будинку, мабуть.
Чому?
На свіжому повітрі.
Не так гучно.
Якщо світ виключають, теж можна якось обігрітись.
І квартира теж гарно, але...
Але коли сусіді шумні, ну не дуже.
то, то таке, що... Ой-ой.
Зрозуміло. Звичайно.
Звичайно, що в будинку.
Чому?
Тому що в будинку ти господар сам один, а в квартирі там зброд цілий живе.
А ви де живете?
Та живемо, продали в селі дурні квартиру і живемо в місті, а в селі дім продали.
І тепер живете в квартирі?
Так.
Це Крихівці, котеджне містечко. І я маю можливість поспілкуватися з однією сім'єю, яка живе в одному з цих будиночків. І чесно, і відверто поставити запитання: скільки коштує комуналка? Чи є якісь підводні камені? Життя в будинку у Івано-Франківську? Наскільки комфортно чи некомфортно тут жити? Зараз ми про все це дізнаємося. Ідемо в гості.
Ми завітаємо в гості до сім'ї, яка проживає в будинку площею сто десять квадратних метрів. Сім'я складається з п'яти людей – тато, мама і три доньки. Поки тато на роботі, а діти в школі, говоримо з хазяйкою цього дому Юлією.
Так, я думаю, що треба, напевно, людям зразу сказати, що Юля – це моя сусідка. Дякую, що ти погодилася розказати всі підводні камені життя в будинку. Скільки ви вже тут часу живете в цьому будинку?
В січні буде три роки. Нам хотілося більшого житла. Я якраз завагітніла третьою дитиною, нам треба було просто більшої площі. Ми дивилися спочатку квартиру, ну, я хотіла квартиру. Ми звертали увагу на, і на площу, і на ціну, то на той час, три роки назад, ціни на квартири були значно дорожчі, більші, ніж на приватний будинок. Ну, і так <laughs> вийшло, що ми вибрали щось середнє між квартирою і прям великим своїм приватним будинком, таунхаус.
Якщо ми порівнюємо життя в квартирі і в будинку, от назви, будь ласка, на твою думку, найяскравіші за. Чому от в будинку краще, ніж в квартирі?
Тишина, спокій, і це якась така своя територія твоя, які ти можеш вийти собі у свій двір, і тобі не будуть тут ходити люди і щось там, не знаю, <laughs> мішати тобі спокійно сидіти чи говорити щось. Та, ну я зацінила тишину, якщо чесно. В квартирі такого не можеш. Ти виходиш з під'їзду і там куча людей, всі їздять, говорять щось. А тут насправді вже навіть як, вибачай, <laughs> сусіди заїхали, я така, блін, <laughs> мені так добре було тут самій.
Ви жили двохкімнатна, трьохкімнатна квартира була?
Двох.
Я розумію, що у вас вже більше стало, але все ж таки. Є якісь, можливо, от, нюанси, які, яких не було в квартирі, а виникли в будинку?
У нас була домовленість з чоловіком, що якщо ми беремо будинок, бо він більше хотів будинок, то він робить на вулиці все сам. Тому і в мене що як було там, так і тут. Звичайно, ти в зимі там промітаєш стежку, щоб там виїхати. Але, в принципі, ти і в квартирі виходиш, там розчищаєш сніг з машини. Ну, не знаю. Звичайно, коли в тебе є там якась маленька територія, тобі там треба покосити газон, навіть просто подумати про це, щоб це зробити. Але коли ти вже купляєш будинок, ти розумієш, що ну, тобі з цим прийдеться стикнутися, ти до цього готовий, і для тебе це не є щось таке дуже складне. Чи я не права?
Тобто це навіть... Е, я вважаю, що це навіть в якійсь мірі задоволення. Тобто ти десь прийшов, щось там собі робиш.
Е, так. Квіточки посадила, от.
сто відсотків, так.
Я казала, в квартирі ніякі квіти садити не буду, посадила.
А є якісь мінуси життя в будинку?
То, звичайно, що б хотілося там вийти, купити щось собі, але, е, ну, можливо, ми адаптувалися вже до, до цього. Ти знаєш, що тобі там треба поїхати, купити продукти, приїхати додому. Ну, у мене є діти, яких можна послати в магазин. <laughs> Я такий, піди купи щось, такий, добре, <laughs> йду. В принципі, та, з цим, то, що добиратися потрібно, це чуть-чуть такий маленький мінус. Ну і плюс дорога у нас тут не завжди Красива, чиста. Але з іншої сторони, тут їхати там до сільпо п'ять хвилин, і, в принципі, я не вважаю, що це дуже якась така проблема. Можливо, ті, хто не мають автомобіля, для них там життя в будинку буде трошечки напряжніше, бо ти мусиш пройтися хоча б до, там, до центральної дороги, щоб сісти на маршрутку. Але, в принципі, не скажу, що це якийсь такий дуже мінус.
Підсумовуючи, чи є якісь мінуси життя в будинку?
Ні, для мене ні.
<laughs> Тобто суцільні плюси.
Чесно, ні. <laughs> Мене все влаштовує.
Місце розташування будинку. Нагадую, що ми в Крихівцях знаходимося. Ви жили попередня ваша нерухомість це в Пасічній. Порівняй. От Пасічна, Крихівці з точки зору добирання до всіх тих місць, куди вам потрібно, виїзд з Івано-Франківська в різні напрямки.
Та, звичайно, Крихівці. Та в Пасічній там взагалі не можеш було виїхати. В час пік ти, ну, ти стоїш, ти не можеш виїхати. Тим більше, коли тобі треба на конкретну годину, це вже все. Там в центр треба було плюс годину закладати. Звідси до центру хвилин десять їхати, виїхати там до магазину три-п'ять хвилин. Напевно, через те, що тут немає заторів. Ну, хоча ти за містом, по суті, живеш. Тут набагато краще роз... ну, можна добратися, ніж з Пасічної. Це у нас, напевно, єдиний такий найкраще наше рішення в житті – це з'їхати з Пасічної.
Клас. Друзі, в жодному разі не сприймайте цю відповідь як антиреклама Пасічної. Обожнюємо цей мікрорайон.
Я також.
Там і озеро, і дитячі майданчики, і виїзд на Львів найближчий.
Нічого, в нас скоро буде міст.
Але скоро буде міст і, можливо, все стане краще.
Це буде, можливо, це буде найкращий район, так що.
Все. Ми віримо в це. Ми віримо в це, тому Пасічна, якщо ви нас дивитеся, ми з вами, ми вас любимо і ми вам співчуваємо. Чи є щось таке, про що шкодуєте, що ви зробили? Не знаю, на стадії ремонту або, можливо, вже зараз. Тут було зробити, не знаю, окрему кімнату, а, а ви не зробили. Не знаю, там умовно.
Є, є таке. Я не зробила гардероб. <laughs> Це єдиний мій такий мінус. Я думала, що якщо буду мати свій приватний будинок, то в мене буде гардероб. Ну, є якесь таке, що ти хотів би зробити, але вже в якісь такі моменти, що ти розумієш, що ну, на даний момент нам важливіше там дитині зробити кімнату, ніж там щось якийсь для себе комфорт. Якісь такі шукали компроміси, в принципі, щось зробили, що хотіли, щось не вийшло, нічого, зробимо ще, можливо.
Комуналка. Наскільки дорого чи недорого утримувати будинок?
Знаю, потім.
Все чоловік відповідає за це. <laughs> Клас! Отак, друзі. Якщо ви хочете бути максимально щасливим і насолоджуватись життям, хай чоловік займається усіма фінансовими питаннями, які стосуються обслуговування вашої нерухомості. Неважливо, це квартира чи будинок.
О, єдине, я згадала, що би я хотіла, це, напевно, систему «Розумний дім», от щоб там тако штори висувалися. <laughs> Не встигли ми, напевно, це зробити, або ми швидко переїж... ну, старались переїхати, от так вийшло.
А зараз я вам покажу, як виглядає система «Розумний дім» в будинку у Івано-Франківську.
Система «Розумний дім» – це автоматичне вмикання та вимикання світла за присутністю людей, підтримка комфортної температури в кожній кімнаті окремо, Сповіщення про підозрілі події прямо на смартфон, інтеграція з розумними холодильниками, духовками, пральними машинами тощо, і навіть можливість керувати голосом.
Привіт, Сірі. Відкрий штори. Крутяк. Пане Руслан, поясніть простими словами, що таке система «Розумний дім»?
Система «Розумний дім» – це система, яка бере на себе керування освітленням, опаленням, вентиляцією, кондиціонуванням і безпекою у вашому домі. І робить це в автоматичному режимі.
А на якому етапі потрібно звертатися до вас, щоб все це сталося у мене вдома?
Ну, до нас потрібно звернутися після виготовлення дизайн-проекту. Ми його аналізуємо, даємо комерційну пропозицію. Після цього виготовляємо проектну документацію. У випадку погодження реалізуємо сам об'єкт.
А що робити, коли нема світла та інтернету?
Ну, коли немає інтернету, система все одно продовжує працювати, тому що вся логіка зберігається в самому контролері і не буде працювати тільки віддалений доступ до будинку. А у випадку відсутності електроенергії ми рекомендуємо встановити систему безперебійного живлення для будинку чи квартири.
Ей, Богдан, а ти нічого не забув?
До речі, друзі, ексклюзивно тільки для вас. По промокоду ФРАНИК триста шістдесят отримайте безкоштовний прорахунок системи «Розумний будинок» по вашому дизайн-проекту від компанії Smart Technology Systems. Пропозиція діє тільки до кінця року. Деталі в описі під відео. Як вам ракурс зйомки? Мій оператор сказав, що так я виглядаю набагато красивіше. <laughs> Можете написати про це в коментарях. А ми знаходимося практично в центрі Івано-Франківська. Позаду мене будинок, куди ми вирушаємо на дуже цікаву і відверту розмову з сім'єю, яка живе в квартирі. Пішли пити чай.
Квартири в центрі міста найбільш бажані. Краєвиди з балконів таких квартир неймовірні. Але чи дійсно життя в центрі міста – це мрія, до якої варто прагнути, зараз будемо дізнаватися.
Щоб у вас не виникало відчуття, що в цьому випуску я знімаю тільки своїх сусідів або тільки своїх друзів, одразу скажу, що ми йдемо в квартиру до моїх друзів. Ми до тебе прийшли з інспекцією. Зараз будемо перевіряти, чи ти гарні порядки зробила вдома.
Добре.
<laughs> Але якщо серйозно, у мене до тебе дуже серйозна розмова, вибач за тавтологію.
Так.
Наскільки комфортно жити в квартирі у Івано-Франківську?
Чесно, це дуже зручно. Так як я знаходжусь в центрі міста, можливо, некомфортно, але це дуже зручно. І дуже важливий факт, що в квартирі ти менше прибираєш, як в будинку.
Ти сказала зручно, але не комфортно.
Ну, комфорт, коли, от, коли в тебе є свій будинок, можна і шашличок пожарити, не знаю, лягти там собі покачатись десь біля дерева.
Чому? Ми мали розмову з сім'єю, яка живе в будинку. Я запитав, скільки коштує комуналка. Як це в квартирі?
Зимовий період трошечки набирає, звичайно, але літній і от осінньо-весняний період, це, ну, я рахую, ну, це чесно, не дуже дорого, це дешево. А так як в мене, наприклад, от по сьогоднішній день опалення взагалі не включалось. Чого? Тому що в мене квартира знаходиться між двома квартирами, і в мене реально тепло.
Бачиш, оце теж ще одна Перевага квартири.
Це, це перевага, тому що от з однієї сторони квартира, з другої сторони квартира і не і сонячна сторона. Ну, я не знаю, що таке поки що комунальні послуги. Це максимум двісті гривень за газ, за світло. Ну, в моєму випадку це теж десь в середньому двісті гривень, ну триста, ну гора чотириста.
Ну, п'ятсот.
Але, ну п'ятсот, тобто, тобто ну, небагато.
Ну, шістсот. Ну, сімсот.
Але, наприклад, у моєї мами теж квартира, і я там заряджаю машину в неї, електричну.
Тому в тебе за світло тільки двісті гривень.
Так, в мене тільки двісті гривень, а в моєї мами дві тисячі гривень в середньому в місяць, тому що я заряджаю машину.
Зрозуміло.
Але все рівно це економніше електрокар, ніж, ніж бензин.
Це тема нашого одного з наступних випусків – електрокари чи бензинові автомобілі.
Так, так.
Повертаємося до теми сьогоднішнього випуску. На твою думку, зараз, не думаючи, три переваги життя в квартирі.
Так. Так.
Тому що ти маєш можливість прийняти життя в будинку, у вас є будинок в селі, у вашій сім'ї.
Так, так.
Ти знаєш, що таке будинок, за ним потрібно і дивитися, доглядати. На твою думку, перевага життя в квартирі у Івано-Франківську в центрі міста.
Я просто живу в самому центрі. Це комфорт, зручність, тепло, багато сусідів. Я можу сказати мінуси.
От, до речі, це перевага чи це мінус?
Це мінус. У нас такі гучні сусіди, вони постійно то сваряться, то миряться, то любляться. Я все чую. Розумієш, це жах.
Я бачу щастя в твоїх очах. Тобі це подобається, так?
Дитина плаче, деколи перша ночі. Ну, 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 я рахую, що це мінус великий. Це і плюс, і мінус, залежно які сусіди. Та, ну, швидше, швидше мінус, так.
В твоєму випадку це мінус. Велике прохання до сусідів Галі, які дивляться це відео.
Нікого не хочу образити.
Будь ласка, переключіть це відео, далі не дивіться. Не тримайте зла на неї.
Так, так. Ну, напевно, і нас чують, розумієш, це таке діло.
Ні, ну те, що вас чують, це однозначно, ще би вас не чути, таку яскраву пару, сім'ю, ну, тобто...
Ну, я розкажу випадок, прибігає в десятій вечора сусідка, стукає в двері, каже, я зараз викликаю міліцію. Кажу, чого? У вас щось так гупає, дитина плаче. І ми реально показуємо, що гупає е, собака, який з м'ячиком грається, а малий від реготу заходиться, бо він за ним бігає. А вони живуть поверхом нижче. От, вони хотіли викликати міліцію. Тому свій будинок – це коли тебе не чують, все в твоїх руках. Тут треба ділитися разом майданчик дитячий, разом плиточку вкладати і рахуватися з сусідами. Отак.
Філософське запитання.
Так.
Що ти обереш? Жити в центрі міста, де під тобою сусіди, які можуть на тебе пожалітися, але в центрі міста? Чи жити за містом, в будинку, тиша, але до центру міста їхати заторами в якийсь певний час? Кожного дня.
У даний момент я обираю житло в квартирі, але на майбутнє задумуємось про будинок, щоб жити окремо від всіх і доїжджати.
Довга, так, це центр міста, ранковий і вечірній час. Чи якимось чином впливає на комфорт життя вашої сім'ї ранкові вечірні затори, які можуть бути на вулиці Довга?
У нас відкрилась паралельна вулиця, Північний бульвар. Ці всі затори на вулиці Довгій пропали. Це дуже круто.
Серйозно?
Так.
Якось не помітив навіть.
Ми плануємо переїжджати на наступний сезон. Я просто боюсь переїжджати. Я розумію, що квартира в рази більша буде, зручно, комфортно. Я кажу, я буду сорок хвилин стояти в пробці на цій Пасічній.
На що воно мені треба? Тут я вийшла, от з вікна я бачу ратушу, п'ять хвилин я в центрі, три хвилини я на базарі, напроти мене дитячий е, садочок, живу я прямо в дворі першої, першого ліцею. Тобто, які, які ще можуть бути комфортні, це і, по суті, машини не потрібно, дуже зручно. Але якщо б в нас був хороший ще один міст, гарні дороги, без цих пробок, то, будь ласка, звичайно, що зручніше жити і комфортніше в будинку.
Отже, друзі, щойно ми мали можливість поспілкуватися з людиною, яка в майбутньому планує стати депутатом Івано-Франківської міської ради і вирішувати проблеми мікрорайону Пасічного.
Та от я би сварила всіх депутатів.
Зараз я вам покажу дуже суттєву перевагу квартири над будинком. Я вам скажу, з таким краєвидом це явна перевага квартири над будинком. Зранку встав, взяв собі каву або чайочок, подивився на цей краєвид і пішов до роботи. А ви напишіть в коментарях, подобається вам такий початок дня, чи все ж таки краще вийти на терасу свого будинку? Як ви думаєте? Пишіть. Як на мене, є явні переваги життя в квартирі і явні переваги життя в будинку. І це дуже філософське запитання. Але буде цікаво почитати ваші думки в коментарях. Напишіть вашу думку, як ви думаєте, де комфортніше жити у Івано-Франківську? В квартирі чи в будинку? І чому? Ми обов'язково прочитаємо кожен ваш коментар.